Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Chanel, який називається Chanel Chance Eau Splendide. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей і про інші, про багато-багато інших ароматів. А, сьогодні ще ви мене будете бачити в такому стані. Я без макіяжу, тому що в мене алергія, сезонна алергія. Я не можу вставити, <laughs> наприклад, контактні лінзи, лінзи в очі, я не можу е, намакіяжити собі очі. Я так думаю, що ще в неділю я буду в такому стані, а потім вже все буде краще. Так що я перепрошую, але що є, то є. Ем, так, е, давайте я вам розповім, що ж у нас тут є за ноти в цьому ароматі. В цьому ароматі у нас є червоні фрукти, малина, троянда, фіалка, персик, іріс, е, рожева герань, білий мускус та кедр. Оце такі у нас ноти. Аромат у мене тут є один з пробників, яким я зараз користуюся, ось такий аромат. Я вже набризкала на себе, я думаю, що ви бачите, що отут таке трішечки таке, як а, вологе. Це ось оцей аромат, але давайте ще раз. Ще раз е, натисну. І е, перед тим, як я почну розповідати про, саме про аромат, хочу, хочу торкнутися трішечки такої теми. Я коли, е, я взагалі так ніколи не роблю. Я взагалі, по-перше, думаю про цей аромат сама, і потім, е, може, дивлюся, а може і не дивлюся взагалі то, що скажуть про цей аромат інші люди. Так ось цього разу я подивилася, і знаєте, дуже багато людей були просто у захваті від кольору цього аромату. Ой, він такий класний, це так інновативно. І я, знаєте, я навіть не, не думаючи довго, е, коротше кажучи, ось люди, ось такий колір, це Eclat d'Arpège, ось Stella McCartney, такий самий колір ем, самого аромату, такий самий. Потім у мене є Abercrombie Fitch, такий самий колір. Нічого нема інновативного, ну він трішечки рожевий, потім є яскраво, яскравіше рожевий, це така малеча від Yves Rocher, але нічого інновативного немає в тому, що аромат має якийсь колір, ну ось такий колір. Це, звичайно, красиво, це дуже приємно для наших очей, але це не інновативно. Саме аромат, який же ж тут у нас аромат? Аромат відкривається такими дуже яскравими червоними фруктами. І дуже це класно. Червоні фрукти красиві, вони не Е, знаєте, не пластикові, не якісь там штучні, красиві, яскраві, соковиті, червоні фрукти. Потім ця червонофруктовість, вона якось переходить в е, фіалковість, трішечки така пудра, але таке, знаєте, все приємне, все таке модернове, тобто сучасна пудра, нічого там, ніяких там е, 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 бабусік нема стареньких, там, де пудра якась, там, то, знаєте, у шафах щось таке пудрове, нічого такого нема. Ніякої пудри від Марії Антуанетти, нічого такого, все модернове, все класно, все таке, знаєте, легеньке, красивеньке. І мускус. Для мене цей аромат, він фруктово-мускусний аромат. Дуже красивий, дуже свіжий, дуже цікавий. Але, але в цьому ароматі для мене є одне велике, величезне але. Після десь пів, півгодини проходить, після того, я, як я е, нанесла на себе аромат. І я завжди, люди, якщо ви мене вже давно дивитесь, ви знаєте, що я роблю завжди один пшик. Чому я цей один пшик роблю? І якраз в цьому відео це дуже, дуже-дуже мені було е, якраз, як сказати, на руку, так, що я зробила один пшик. Бо один пшик ви можете потім взяти та порівняти один пшик цього аромату проти одного пшику якогось іншого аромату. Так ось один пшик цього аромату, він нестійкий зовсім. Я маю інші аромати, наприклад, той же самий Armani Sì. Ви зробите один пшик Armani Sì, і цей один пшик з вами, з вами буде навіть три-чотири години. Один пшик. А тут у нас один пшик, і цей один пшик уходить з моєї шкіри. Ну він не то, не то, що він уходить з шкіри, він стає дуже-дуже-дуже-дуже до шкіри близько, і я його вже не відчуваю. Ось зараз я зробила оцей пшик. Я отак рукою роблю, і я відчуваю, що є аромат. Після, ось як, як знаєте, як по годиннику, тридцять хвилин пройшло, я аромат не відчуваю. Мені потрібно робити отак носом, отак носом, прям об руку, щоб відчути, що там є аромат. Потім, якщо я роблю отак, я потім відчуваю оцю, оцю пляму, я відчуваю десь, може, години три, чотири, а може навіть і п'ять годин. Ну, тобто є оця пляма, вона є. Її відчувається, але немає, е, немає шлейфу, немає ніякої проєкції аромату. Тобто аромат, він дуже-дуже-дуже-дуже близько до шкіри.
І так хтось може сказати, ну це ж один пшик. Так, але знову ж, один пшик Armani Sì, і у вас є проєкція, у вас є шлейф. Тут нічого такого нема. Ось оцей великий ні цього аромату, це як цей аромат погодиться і його ціна. Ви знаєте, люди, якщо б цей аромат коштував, я не знаю, там тридцять євро, я б, мабуть, сказала, ну окей. М? Цей аромат він не коштує тридцять євро. Цей аромат коштує п'ятдесят мілілітрів, він коштує, ну, залежить від того, де, де ви його будете купувати, від ста двадцяти п'яти євро до десь ста сорока євро. І сто мілілітрів коштує десь від ста сімдесяти п'яти євро до двохсот п'ятнадцяти євро. Більш-менш залежить від того, де його будете купувати. Тобто ціна цього аромату, вона величезна. І ви знаєте, коли я дивилася інших людей, які там розповідали про цей аромат, але це були е, м, блогери е, з Північної Америки, е, то я прям, я прям, я прям це розумію, я прям це бачу. Як вони оцей аромат тестують, ну так, він такий моложавий, він для молодих людей, він класний, він такий тендітний. І я це все розумію. Хтось навіть сказав, що цей аромат був зроблений з такою, знаєте, ем, з такою думкою в голові для молодої аудиторії, для перспективних покупців Шанель. Тобто ті люди, які народилися, наприклад, у двохтисячних роках, і вони хочуть, хочуть собі аромат свіженький, е, кисленький трішечки, ось як цей, ем, там, де є ягоди. Тобто оце, отаке, але не, не такі аромати, як зараз. Нічого там жасміного, не троянди, не меда, нічого солодкого, не уда. А ось от, от, от таких ось ароматів легких. І я це розумію, люди. Я це розумію. Але цей аромат у нас Eau de Parfum, до речі. Eau de Parfum. Тут у мене стоять за мною два аромати. Eau Tendre та Eau Vive. Це ті два Chanel Chance, які у мене є наразі. Вони обидва Eau de Toilette. І я вам гарантую, люди, що ці Eau de Toilette, вони більш стійкі, більш у них характеристик, вони більш ем, шлейфять, ніж оцей Eau de Parfum. Я вам більше ще скажу, ось у мене є такий аромат Chanel Paris Riviera, про який я не так давно розповідала. Це теж туалетна вода. І ця туалетна вода, вона більш яскрава, вона більше і довше е, залишається на шкірі, ніж Eau de Parfum.
Тобто ціна тут шанелівська сто відсотків, але перф-, як би сказати, перформанс, то, як себе погодить, те, як себе погодить цей аромат, який він є, який він стійкий. Я навіть тут не беру те, що м, сама така композиція, ну нічого цікавого нема, люди. Уж ви мене пробачте. Ті люди, що люблять Шанель, ви самі це можете зрозуміти, коли ви його протестуєте, ну тут нічого такого нема, ну просто нічого такого нема. Я пам'ятаю, як виходили ці Шанель Шанси, і як у багатьох цей Шанель Шанс був, і там, от знаєте, на вихід у світ оцей Шанель Шанс набризкаєшся, і ти відчуваєш, що це Шанель Шанс, два-три пшика, його відчуваєш. Оцей, ми зробимо два-три пшика, його не, не помітиш, оцей аромат, його нема, його не помітиш. І знов же ж, я дивлюся на деяких, не всі, деякі от блогери, так, він класний, він класний. І я прям відчуваю, як вони пересилюють себе, щоб не сказати, ну, люди, ну це, цей аромат, ну реально, якщо ви візьмете оцю пляшку, ви зміните пляшку, <laughs> ніхто не скаже, що цей аромат коштує там п'ятдесят мілілітрів, там сто тридцять євро, ну ніхто не скаже, ну максимум тридцять євро. Тобто оце все, що там пляшки красиве, що там колір красивий, і що там все таке, ну воно, воно того не варте. Як на мене, воно того не варте. Якщо вам подобаються такого плану аромати, я задоволена, але для мене стійкість аромату, вона важлива, коли аромат має певну ціну. І цей аромат має певну ціну. Якщо, наприклад, оцей аромат, а цей аромат, до речі, стійкий, це Eclat d'Arpège від Lanvin, він стійкий, він класний стійкий аромат. Якщо б він у мене кудись там уходив через тридцять хвилин, я за нього за-, за-, заплатила, мені здається, за оцю маленьку пляшечку за тридцять мілілітрів, ну десь, може, чотирнадцять дев'яносто євро. Тобто зовсім небагато, зовсім. То я б сказала, ну що тут чотирнадцять дев'яносто, я нічого і не очікувала. Але ж ні, він стійкий. І я ж знаю, що Шанель може робити аромати, вони можуть робити класні аромати. І я не знаю, цей аромат, він... Я розумію все, я розумію, що вони хочать, хочуть зробити для нових людей, для нових покупців, для, для молоді. Я все розумію, але ну таке зробити.
Якщо б цей аромат був стійкий, якщо б цей аромат був шлейфовий, як оцей, як оцей, як класичний Chanel, Chance, ніяких запитань. Ніяких, ніяких. Бо те, що аромат простенький, а він простенький, кисленький, простенький, пудровенький, я нічого не маю проти. Якщо цей кисленький, пудровенький аромат має таку стійкість кінську, як оце оці два, і заповнює собою всю хату від трьох пшиків, нічого не маю проти. Бо у вас є, у вас є розуміння, за що ви заплатили такі гроші. А тут я дивлюся, ну, окей, добре, я не купувала ці, ці пробники. Але я не розумію, за що я б заплатила такі гроші. У мене є від мого дня народження, яке було не так давно, у мене є ем, ну, ці е, картки подарункові. І я хотіла купити собі цей аромат на осліп. І я так радію, що я цього не зробила. Я так радію, що я е, сказала, окей, ми спочатку тестуємо, а потім ми купуємо. Бо я знаю, що вони роблять шанси, і вони стійкі, і вони класні. Наприклад, Chance Eau Fraîche теж мені дуже подобається. Він Eau Fraîche, тобто свіжий. Там прям, там прям написано Eau Fraîche, свіжий, він не повинен бути стійким, а він стійкий. Е, і, а це, ну прям, ну я не знаю. Тобто сам по собі аромат, люди, він непоганий. І я вам скажу відверто, він непоганий. Він не супер цікавий, він не супер якийсь там, такого ніколи не було, вау-вау-вау, щось там нове. Ні, ні. Він непоганий, симпатичний, кисленький, пудровенький, е, з, з мускусом непогано зроблено. Такий е, для молоді, на вихід, на, на літочко, на кожен день класно, в офіс, свіжий. Навіть у мене такі іноді, знаєте, бувають нотки шампуні, такі, знаєте, таке враження, що я тільки з душа. І це класно, бо якраз такі аромати, я їх люблю. Бо, наприклад, коли, куди я, коли я кудись їду, я хочу, щоб такий аромат був, давав оце відчуття свіжості мені. Але ну, не за, не за такі гроші, не за такі гроші. І не з такою стійкістю, якої нема. Ось. На цьому все. Я сподіваюся, що я вас не якось... Це не було відео про відмовлення вас від покупки, від, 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 е, за тестування цього аромату. Ні, тестуйте, дивитесь, е, дивіться, як він вам. І напишіть мені, як він вам, якщо ви його вже протестували. Але, ну, ось на мені так, як є. Я е, дякую вам за вашу увагу. Я вам бажаю доброї п'ятниці. З вами ми зустрінемось у неділю. Па-па!